Когда десант настроен, допустим, їхати з екіпажем, да, і він бачить, що екіпаж, то есть не, хлопці не перший день, допустим, за рулем такої бойової машини, то вони не відказуються, ми, говорять, ми сідаємо і їдемо, все. Тобто є такі, да, які я не хочу, я боюся, там. Як командир каже, тебе тут ніхто не держить. Бери жовтий пакетик, ідеш додому. Металокераміка йде, защита, плити йдуть. Тобто видержує 7,62 видержує набої, 5,45, ну це таке царапинки там. Да, таке, як уже РПГ, іде либо ПТУР, тобто це вже, да, вже пробиває машину, машина горить. Ну, це не ті, допустим, як БТР-80, да, там, які прошиваються з автомата. Тобто тут, да, тут, коли сиділи в підбитій машині, то есть ти чуєш, як воно тільки звенить по броні і все. Тобто дзенькає. А так, ну, багато чого воно допомагає. Якщо виведуть зі строю, так сказати, водія, ляже весь екіпаж машини і вся піхота, яка буде в машині. Да? От у нас вийшло, що? Нас підбили, да? Ну, у нас всі живі. Да, є 300, але у нас всі живі. Тобто основна маса людей, яка їхала в машині, всі живі. Ми сюди приїхали, то есть, і потім вже осознаєш, що ти зробив. То есть, і ти, як сказати, довольно великий вклад зробив в це. Тобто, ти заїхав туди, куди, допустим, другі бояться, да, заїжджати. Ти виконав ту бойову задачу, може не до кінця, да? Не до кінця чого, тому що підбита машина була. Тобто я знаю, що зараз те село вже наші хлопці взяли, тобто, куди я їхав з командиром. Тобто, у нас не вийшло, тому що ну, от така ситуація. Ну, командир стане на ноги, ми підлічимося і опять вперед. Я вважаю, що ми не робимо такого, як вони у нас дозволяли собі в той же Бучі, да, там, в Ірпіні там, делать. Тобто ми не дозволяли там розстрілювати всіх там і тому подобне. Ми чисто з військовими працюємо. І все. Тобто тепер почувствуй, подивись, як в тебе хата горить там і тому подобне.